Так як вже багато людей чуло стосовно церкви, у нас вже є всі відповідні документи, які потрібні для релігійної громади Православної церкви України. І те, що я скажу, можливо, не буде такою великою новиною, але цю суботу о восьмій годині ранку ми збираємося всі коло храму, аби відстояти нашу святиню, яка має належати українському народу. Тому що довгий період часу вона перебувала під окупацією іншої церкви, під окупацією тієї держави, яка на нас напала. Тому прошу всіх прийти в суботу на восьму годину, показавши єдність, показавши, що нас є більшість. Тому що якщо нас прийде сто чоловік, а їх буде двісті чоловік, таким чином ми покажемо, що ми байдужі. Ми байдужі до своєї церкви, ми байдужі до України. Таким чином ми виявимо байдужість до тих, хто віддав своє життя, хто віддав життя за незалежність нашої держави. Ми будемо байдужі до тих, хто загинув за нашу державу, за краще майбутнє. Тому не бійтеся, приходіть в суботу на восьму годину. Покажемо, що ми є основна церква, ми є основна громада, яка служить українському народу. Тому передавайте всім своїм рідним, близьким, аби приходили, аби підтримували Православну церкву України, аби підтримували Україну в цій нелегкій боротьбі.